Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити до лісу. Діти, а чи знаєте ви, хто мешкає у лісі? Так, в лісі мешкають різні дикі тварини. Деякі з них хижі та небезпечні, а деякі милі та полохливі. Малята, а давайте зараз разом з вами вивчимо віршик про диких тварин. Уважно розглядайте картинки з зображенням диких тварин, які будуть з'являтися на екрані, та повторюйте віршик разом зі мною. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Заєць, білка, вовк, куниця, хитра та руда лисиця, ведмідь, олень, їжачок та маленький борсучок. Це тварини дикі, малі та великі. Малята, давайте повторимо вірш ще раз. Заєць, білка, вовк, куниця, хитра та руда лисиця, ведмідь, олень, їжачок та маленький борсучок. Це тварини дикі, малі та великі. А зараз ставте відео на паузу та спробуйте повторити вірш самостійно. Ви були просто молодці!